Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Вінчую вас у коляді, кажу, іди геть, отій біді. Бажаю, щоб тривог не було, щоб всіх людей ми повернули, щоб у родинах спокій був, і затих отой весь гул. Хай лунає коляда, і оминає вас біда. Щаслива буде кожна хай родина, бо з нами Бог, все буде Україна.
Палаті, а межі пидляти, по пустині, по ясині, це є треба всім знати, по пустині, по ясині, це є треба всім знати, що то Бога мати, Марія пречиста, і рождає, і питає, його я невіста, і рождає, і питає, його я невіста.
Нехай Різдво сьогодні в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю, дарує мир вам і здоров'я.
Заспіваймо, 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 як один. Віфлеємі, Віфлеємі, народився Божий син. Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес. Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес, до небес. А Марія, а Марія, тішить Боже є дитя, цілий світ чека спасіння і надіється на тя. Світ чекає милість твою, щоби скласти злую зброю щастя.
Щастя й мир, світ чекає милість твою, щоби скласти злую зброю. Щастя й мир, щастя й мир. Дон-дон-дон-дон-дон, тілі-дон-дон-дон-дон-дон-дон, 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 тілі-дон-дон. Ідуть волхви із дарами, із дарами до Христа. Слава Богу, Богу слава, промовляють їх уста. Слава Богу, і ми співаймо, Ісуса прославляймо у віках. Слава Богу, і ми співаймо, Ісуса прославляймо у віках, у віках. Дон-дон-дон-дон-дон, тілі-дон-дон-дон-дон-дон-дон, тілі-дон-дон-дон-дон-дон, тілі-дон-дон-дон-дон-дон, тілі-дон-дон-дон.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у вашу хату щастя, радості багато, хай смачне куття вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Столи білим обрусом, бо десь прийдуть вечеряти пастушки з Ісусом, бо десь прийдуть вечеряти пастушки з Ісусом. Що то за новина, що уся родина до столу сідає, разом вечеряє. Добрий день, ясний Бог народився нині, вся земля співає, Христос ся рождає.
Вінчую вас, українці, в цю величну днину, щоби беріг вас Спаситель і усю родину від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полю, хай береже ваших діток і батьків, і друзів, хай розквітнуть мир, злагода по всій окрузі, щоби люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали, щоби жито вам родилось, пшениця висока, щоб в колисочці гойдалась доня ясноока, чи синочок чорночубий, мамина надія, щоби тішилось серденько, збувалася мрія. Від старого до малого всіх вінчую радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо! Нехай дзвоники задзвона, задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе.
Христос ся рождає!
Славімо Христа! Славімо Христа! Як і у минулому році, пригадуєте, ми з вами тут зустрічалися? Два роки назад. А в минулому році не було.
Було онлайн коляда.
Можливо, що була онлайн коляда, то просто вражає. Дуже-дуже вам дякую. Дуже, дуже приємно і дуже високопрофесійно. Так само, як і було тому два роки. Я вам майже ті самі слова казав. Дякую викладачам, дякую вихованцям. Дякую, що ви знайшли час і приїхали з різних сіл, бо я бачу тут артистів з різних, з різних сіл нашої громади. Дякую всім, хто підготував такий гарний виступ. Думаю, що ви з цим виступом будете сьогодні не тільки в нас, а будете ще в інших колективах. А щодо побажання для вас, то це оцей пан, котрий останній робив бажання, то краще там вже не скажеш. Це він взяв дуже гарні вітання, і я навіть не збираюся десь їх переінакшувати або покращувати. Там все сказано. Мені дуже сподобалося, я вам дякую. Вам бажаю всього-всього як найкращого, всього того, що чекає і наша громада, і вся Україна. Бо ми зараз у дуже великій біді.
І поки що світло в кінці тунелю <clears throat> не видно, крім балаканини, <clears throat> немає нічого. Ми і в свята отримуємо звістки про смерть, звістки про зниклих безвісті. Це дуже важко, дуже неприємно. Повірте, що дуже важко, не до порівняння там в окопах на передовій, дуже важко тим, хто допомагає, тим, що в окопах. І повірте, що нелегко тут йти в сім'ї, в родини і сповіщати про такі речі і готувати. Ну, ми, як і всі, вся міська рада, вся наша громада допомагає всім, чим можемо, і ми маємо в нашому районі лідируючі позиції. Ми дуже багато закупляємо для фронту. Просто ми це не рекламуємо через Фейсбук, бо нам це не можна. Ми це тільки звітуємо депутатам і членам виконкому, бо є такий порядок, що ми не можемо розказувати. Ми, звичайно, що ми там смаколики, тушонки ми не робимо. Ми робимо інші речі, такі квадрокоптери, реби, щось таке, кооперація коштів, субвенції всякі різні. Це для того, щоб ви знали. Вам дякую. Маю велику надію. Так про це дуже багато людей говорить, що наступне Різдво мало би вже бути е, мирнішим. Я не знаю, яким воно буде. Я би хотів, щоб взагалі було дуже, дуже все спокійно. Але думаю, що мало би бути спокійнішим. То дай Бог, щоб так, щоб так було, щоб Бог подивився якось і вже, не знаю, чи правильно скажу, але якось сказав своє слово, бо не може так багато тисяч людей гинути, і це рахується якимось випробуванням. <clears throat> Людський розум не кожен може осягнути ці слова про випробування, коли в нього у родині практично, якщо не з кожної, то по через одну, по через дві родини хтось є на фронті, що воює. Я бажаю на завершення вам, вашим родинам, того, що ви і нам побажали. І дай Боже здоров'я нам всім за нашу українську традицію на рік дочекати. Так що всього-всього вам найкращого і щиро дякую. Ми вам передаємо такі смаколики. Але тут ще не всі, тут ще. О! Є ще й такий смаколик. Є ще й такий смаколик, так що ви...
Ой, дуже дякую.
Все, дякую, що ви всі знайшли час і прийшли нас привітати.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую вам. Щиро дякую.
Дякую.